Прикривався ЗСУ. Кіберполіцейські затримали шахрая, який створював фейкові оголошення і видурював гроші в людей. Як правило, це були пожертви для української армії. Правоохоронці встановили, що 32-річний мешканець Долини створював сторінки у Фейсбуці і публікував в різних групах оголошення про допомогу ЗСУ щодо доправлення транспортних засобів. А ще видурював у людей гроші у вигляді завдатку. У такий спосіб зловмисник ошукав щонайменше два десятки людей, які переказали аферистові 50 тисяч гривень.
Шахрай надавав банківські картки. Ошукані громадяни скидали дані банківські гроші на банківські картки, в подальшому вказаних осіб шахрай блокував. За певний період часу, під час того, коли працівники кіберполіції та оперативні працівники документували вказану особу, встановлено близько 20 потерпілих на загальну суму 50 тисяч гривень. На даний час встановлюється весь ряд потерпілих. Під час обшуку в особи шахрая вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та певну суму коштів.
Фігурант, кажуть правоохоронці, не має постійної роботи, раніше не судимий. Йому вже повідомили про підозру в кримінальному злочині. За це правопорушення передбачене позбавлення волі на строк до 3 років. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".